Привіт, друзі! І починаємо вже наступний випуск про Subaru Forester, який приїхав до нас нещодавно і вже розбирається. І зараз будемо скидувати мотор і покажу вам, що ж там знаходиться всередині за мотором, маю на увазі, там, де моторний щит. Тому що якщо ви не бачили першу частину, то вам буде не дуже цікаво дивитися одразу про другу. Тут же всі рычаги зняті, ось вони валяються. Ну, ти розумієш, да, які вони зігнуті. То, що салінблок тут вирваний, це півбіди. Зараз це все розбирається і показую вам, що там знаходиться всередині, тому що мотор стоїть косо-криво. О, бачиш, а він повинен стояти рівненько десь ось тут. Ось тут у нього повинні бути ролики. <laughs> А він стоїть ось так. А повинен ось так. Тобто він весь там. І торпедку трішки там підняло, подвинуло туди, всередину. Але це трішки пізніше, знімаємо. Знаєш, що це? Це лопнувший стартер, і за цього ми його не змогли завести, тому що чітко по ньому і бахнуло. Ось цією частиною, що ти зараз бачиш, і увалило, і перебило і провод, і він не працює. Ну, хоч знайшли одну проблему, чому ми не змогли завести мотор. Вже чудово. І дивися, як забило туди ось цю моторну частину, тут де печка, вона вся там всередині. Дуже цікаво, що взагалі з печкою. І дивись, яка тут ось частина, ось це метал, він розійшовся, він повинен бути ось такий, як тут. Він повинен бути вровень. А там ось так воно все пішло. Для Ютуба взагалі контент супер, мені подобається. І мені ще подобається, що це не моя машина, я просто її знімаю. Але вона буде на продажу, якщо що. Робимо, знаєш як, добре, так що я думаю, можна буде потім вам її радити. Ну і після того, як все зняли те, що не потрібно перед рихтовкою, ставимо підрамник на місце і машина переганяється куди? Правильно, на стапель, для того, щоб це все зробити рівненьким. Тобто різаться буде в кінці, міняємо цю штуку, бризговичок, стакан залишається, стакан буде відтягуватися на себе, моторний щит вибиватися і цей лонжерон рихтуватися. Тож у нас його немає. Ось така краса. Рихтовщик каже, якщо б його воля, ну якщо б це була його машина, він каже, і цей би лонжерон би залишив собі. Зробив би його. <laughs> Ні, ну тут дуже агресивний такий залом. Чересчур, я вважаю.
Серйозно? Ти Акуру помниш?
Ну. Ні, ну Акура то особливий випадок. І що ми маємо? Машинку на стапелі. Ці всі запчастини з цього субаріка, це дверка вже ми маємо, це знятий капот, а ось це то, що знаходиться під торпедою. А в салоні у нас тут повний дерибан. Абсолютно все розібрано. І для того, щоб дістатися до моторного щита, звісно.
Всі запчастини, як завжди, в багажничку. Пічку також зняли. Ти тільки подивись, який здоровенний тут жгут проводки в машині. Капець, скільки тут всього в ній, да? Так, що ми тут маємо? Складку бачиш? Да, нічого, розрівняємо. Складку бачиш? Нічого, зіш'ємо. І тут по пошкодженням такі основні пошкодження, це, звісно, ось ця центральна частина. Вона ушла вся назад і трішки цю частину опустила. Тут складка ось дуже сильно замітна. Ну так ось тут також складка. Все виб'ється, назад стане і все буде окей. Це все розбирали для того, щоб все зробити нормально, і потім зазори всі стали також ідеально. Для чого це все і робиться. І давайте покажу все ж таки, що відбувається в моторному щиті за захистом, котрий від температури. Так, ось тут воно все стояло. І що ми тут бачимо? Да нічого, тому що такі скриті пошкодження, ну ось це основне, і за ось цим кронштейном. Тому що із-за ось цього кронштейну подушки, воно, звісно, двигуном зам'яло її туди всередину. Я зараз вам, коли буду всередині, покажу, як там все виглядає. Ну, ось тут також розшило. Там зсередини краще видно. Ну, це взагалі нічого, тому що це просто желізна планка, вона відрихтується і стане на своє місце, вона ні на що не впливає. Це жабо. А, що ж цікаве, лонжерони. Цей просто вирівняли і поставили, як він плюс-мінус повинен стояти, а цей поки так відтягнули для того, щоб можна було відрізати і приварити новенький, тому що тут ставиться, звісно, новий. Якщо чесно, я думав, буде набагато все гірше. Ну, насправді, ні, нічого страшного тут немає. Те, що моторний щит ушов, да, це просто тому, що двигун посунуло назад, звісно, не слабий удар, це логічно. Но такого страшного я нічого не бачу. Давайте поки на цьому завершимо і покажу вам вже хоч якийсь результат, тому що це поки, можна сказати, такий поверхневий, навіть не можу сказати, що результат, а просто підготовка до того, що повинно вийти в кінечному результаті. Так що запам'ятайте, як воно все виглядає, і зараз включаємося трішки пізніше. Так, і зараз вам покажу, який вже є результат по Субаріку. Він вже повністю відрихтований, він вже погрунтований навіть. І, ну, спочатку перед ґрунтовкою, звісно, все позачищали, все як потрібно зробили. По лонжерончикам. Перший лонжерончик. Цей лонжерон у нас був переварений, як ви бачили, знаєте, і, ну, тут логічно, що по-іншому ніяк неможливо було зробити. Він різався ось тут в кінці, і оця частина просто переварилася. Ось ця частина нічого не робилася з бризговиком.
А моторний щит ще не рихтувався, як ти бачиш. Панель поки тільки просто загрунтована, вона ще не фарбована, тому що ось цей лонжерон у нас не мінявся, він просто відрихтувався, і тут трішки є шпакльовочка. І ми чекаємо, поки вона висохне, і для того, щоб потім можна було пофарбувати цю всю панельку. І потім вже будемо займатися моторним щитом, тому що ось ця вся частина, вона вже, в принципі, відрихтована повністю і виставлена все як потрібно. Не зроблено тільки моторний щит. Підрамник також довелося купити, тому що по-іншому тут не вийшло б відрихтувати, тому що під щось потрібно виставляти, а якщо той старенький підрамник нерівний, зігнутий, то як можна виставити нормальну геометрію? Ніяк. До речі, із цього кадра ти вже можеш бачити, що фокус не пропадає і ідеальний звук, тому що є підключка і нова камера. Нарешті. Я її дуже давно хотів. Нарешті. Можеш тепер насолоджуватися якісною картинкою. Ну, я коли буду монтувати, я не буду тепер переживати за звук, що там з ним щось не так. Ось цю частину ми ще й додатково зробили антигравієм, чи як воно там називається, і тут буде все ідеальненько. І, до речі, салон. Салон вже відправили на перешивочку, тому що, як я казав, він буде коричневого кольору, дуже гарний. Ми раніше на Outback часто перешивали також, і виглядало класно. Якщо я знайду фотку, я додам, як воно виглядало. Якщо ні, побачите, який буде кінцевий результат цього форіка. Зараз покажу, як він виглядає ось тут. Повністю все розібрано. І всі запчастини де? Ось там. Да. Ну і це вже четвертий день, як машина знаходиться на стапелі, і зараз покажу, що відбувається. Перше і основне – це панелька. Вона вже пофарбована, але є по ній нюанси. Чомусь рве фарбу. Особливо в цих місцях. Ви можете тут бачити, і не можемо нормально її профарбувати. І ось цю проблему ми зараз намагаємося побороти, тому що поки чомусь не виходить. Чи фарба така, чи що, не зрозуміло. Тут навіть немає шпакльовки, нічого, але чомусь рве красочку. І що ми тут маємо? Ми тут маємо Subaru, котрий вже виїхав, мотор вже в ньому всередині, і він уже даже їздить. Я його не знімав всього 2 дні, просто не зміг, тому що справи, як розумієте. І я можу вам показати, що вже було зроблено. По панелі ми її фарбували 3 рази, тому що не зрозуміло було, в чому проблема, хоча ми думаємо, що, скоріше всього, в ґрунту. Потім було прийнято рішення повністю все зняти до металу голого і покрити все заново іншими матеріалами. Вже купили полівізатор нормально і все зробили. Моторний щит якраз рихтувався позавчора, там нічого особливого не було, просто взяли за кронштейн, котрий тримається мотор, косточка ось та, потягнули на себе і трішки підрівняли полку жабо. Все, там нічого особливого такого немає. Ну, вибачте, не показав. Зате я покажу, як зараз все там виглядає. Одразу можу показати, як він виглядає всередині. Зібрана торпедка, а тут все пусто. Це імпровізована сідушечка.
Безпека вже є, вона зроблена, але ще не поставлена. Чекаємо салон для того, щоб можна було пройти сертифікацію і поставити його на облік. Хоча, можливо, він і спочатку поїде на фарбування, як там буде все складуватися з салоном, як вже потім будемо вирішувати. Опа! Що у нас тут? У нас тут, звісно, залізний капот. Із-за цього не тримають аморти, тому що в стандарті тут алюмінієвий, прийдеться тримати. Панель зараз виглядає ідеально, наче її фарбував якийсь професійний маляр. А взагалі, опа, фарбував рихтовщик наш. По передній панелі я навіть вам нічого не буду розказувати, тому що, звісно, вона новенька, переварена, де і все. Всіх, що тут цікавить, це ось моторний щит, як воно там все зроблено. Ось ця частина, де стоїть косточка, котра тримає двигун. За неї було трішки приварено і витягнуто на себе. Елемент жабо, той, що був просто так підігнутий, там взагалі нічого страшного нема, тому що воно ні на що не впливає, там метал як листочок, він тоненький, він просто вирівнявся, де і все. І все, дивись, ідеальна машинка. Лонжерончики пофарбовані. Ось цей взагалі, наче оригінальний залишився. Ну, ось цей. Та, тут взагалі два, наче оригінальні. Тому що як ми робимо? Правильно, ідеально робимо. І з-за цього тут немає до чого прикопатись. І, до речі, як я казав, дуже прикольно, що цілий мотор. Просто всі подушки потрібно буде замінити. Ну, кажу, потрібно, вони вже замінені, звісно. І все. Ось так от. Просто зірвало з подушок його і все. Так, давай пройдемося по зазорчикам. Глянь на цю дверку. Ну, звісно, ту дверку потрібно буде ПДРом зробити, або і пофарбуємо. Це вже будемо потім дивитися. Скло вже замінили, тому що, ну, як можна їздити з таким, як було. Глянь сюди. Просто як завод. Все ідеальненько. Ну, кайф, кайф. І ось так він зараз виглядає. І тепер можна сказати, що машина коштує не як iPhone, а як звичайна машина. Тому що вона куплена, як ви пам'ятаєте, за 475 чи 425 доларів. І все. Це тепер автомобіль, можна сказати. Дуже прикольно буде, коли ви побачите фінальний результат, який він буде гарний. Це взагалі буде небо і земля. Якщо порівнювати, який автомобіль приїхав і який він буде в кінечному результаті, то це буде клас. Ну і що, на цьому можна завершити, тому що зараз немає що по ньому робити. Будемо чекати або салончик, або як пофарбується, і ми з вами знову зустрінемось.